Друзі, вітаю! Сьогодні, сьогодні вирішив розказати про алкоголізм, тому що прочитав таку книжку. Це Кетрін Грей «Несподівана радість тверезості». Ну, взагалі-то, у цієї письменниці, ну, вона журналіст, ще й письменниця, у неї за плечима нормальний такий досвід е, ситуації, коли вона була алкоголіком. І вона розповідає про те, як вона вийшла з, з цього становища, як вона е, дослідила цю тему. <clears throat> Ось, вона писала якісь свої думки у щоденник і потім е, ну, через редагування виклала їх в, в цю книжку. Не знаю, мені дуже-дуже сподобалось, як вона написана. Не можу сказати, що в мене є якась залежність від алкоголізму, але, але простий тест. Вона доводить простими такими словами, доводить очі. Наприклад, якщо запропонувати людям до кінця свого життя ніколи більше не вживати кокаїн, можливо, ну, сто відсотків людей погодяться з цим, це нормальна таке, ну, ідея неплоха. А якщо запропонувати до кінця свого життя ніколи не вживати алкоголь, <clears throat> ні п'ятдесят грам е- горілки, там, віскі, вина, навіть сидру. Ця мисль, ця думка, вона, ну, засмучує багатьох, вона, типу, ну, люди починають видумувати, та ну навіщо, залежить від причини. <clears throat> Тобто сам по собі факт, якщо так сказати, ти ніколи не вживаєш алкоголь до кінця життя, то люди спробують якось так відверти, <clears throat> пропетляти, да? І це е, ну, призводить її, я погоджуюсь з нею, до висновку, що це ж залежність, да? Ми говоримо про залежність, яку людина просто не вербалізує собі, але вона є. Також вона розповідає про те, що алкоголіками, алкоголіками, на думку багатьох, є тільки ті, які вранці в парку сидять там і допивають щось там, або знову розганяються. Це зовсім не так. Алкоголіки бувають досить <clears throat> успішні люди. До речі, якщо по професіях розібрати, то лікарі, <clears throat> лікарі гораздо частіше підсаджуються на алкоголь, і це так не є дуже нормально. Ось. Ті, хто заробляють, ну, для, а вона англійка, ті, хто заробляють більше сорока тисяч фунтів на рік, частіше страдають на алкогольну залежність, ніж більш бідніші прошарки населення. Ось. Ну, що ще розказати, те, що мене так досить зацікавило.
Ну, тому що дуже багато її студентських і таких ранішніх років, воно десь в чому схоже, ну, на мене. Я теж вчився в університеті, це було найкраще, найкращі роки мого життя, і я теж вживав алкоголь, як і всі. У нас в мейнстрім-культурі взагалі вживати алкоголь – це нормально. Вона доводить приклади, що всі домогосподарки вживають вінішка, Джеймс Бонд вживає вінішка, ой, фу, коктейль, да? Збовтати, не, не змішувати. Те, що якісь там експерти з Ц Р У ввечері, щоб зняти напругу, або клерки банківські випивають півпляшки вина, а вранці вони готові на коні йти і перемагати всі свої там проблеми. Таке образ такий людей, які вживають вино кожен день, і все з ними нормально. Тобто пити вино – це круто. Навіть, <clears throat> навіть реклами багато по, ну, по, по телевізору, в журналах про те, що, ну, наприклад, да, пиво, якщо б Хайнекен робили вечірки, то це було, можливо, б самі найкращі вечірки в, в, ну, в світі. Такий тонкий намік, да? Ось, і, коротше, для нас, для людей, дуже є нормою те, що ми вживаємо алкоголь. Тобто ті, хто не вживає, це взагалі білі ворони. До речі, вона теж розповідає про те, які є стереотипи для білих ворон, цих, ну, условно білих ворон, ті, хто, ті, хто розказує, що, е, типу, е, якщо я не вживаю, то люди думають, що ти засуджуєш тих, хто випиває. Тому вони на кожній вечеринці хочуть таки просунути ідею, е, ні, ти потрібно, тобі потрібно випити для того, щоб ти став таким же никчемним, як і ми. Просто ті, хто п'ють, думають, що вони никчемні, якщо вони п'ють. Ну, це такий, взагалі, такий трендець. Але про це, от всі ці ситуації вона докладно розповідає в своїй книжці, і мені досить було, ну, цікаво читати, наприклад, про те, що алкоголь вироблює нейронні зв'язки в мозку. Мені взагалі ця тема така досить, ну, цікава, дослідження <clears throat> оцих от нейронних зв'язків і те, як спригнути з них на інші, налагодити інші зв'язки, це досить така важка ситуація, але алкоголь допомагає мозку вирішувати цю проблему, якусь там, неважно, там, якісь там проблеми, якісь там на роботі, вдома, фінансові. І, <clears throat> типу, випив, все добре, мозок запам'ятав, ага, якщо ти п'єш, то тобі стає добре. Добре, значить, в наступній ситуації, коли виникають якісь проблеми, що ми шукаємо? Правильно, ми шукаємо ще алкоголю для того, щоб нам стало добре. Мозок же не хоче, щоб йому було добре. Ну, тобто така історія, вона це все досліджує, спираючись на думки фахівців, і це таке, ну, ну, Була пророблена така робота, видно, що ну, і вона так гарно підняла цю тему, вона ну, сконсультувалася, я думаю, з багатьма відомими і знаючими людьми в цій, цій темі. Ось, що ще? Популяризація, пам-пам-пам. Ви в курсі, що ВОЗ в одинадцятому році назвала алкоголь найбільшим вбивцею в світі. Тобто причини, за якими люди помирають, алкоголь на першому місці. Але чомусь ми не можемо курити. До речі, це та, тютюн, він на останній позиції серед вбивць. Але ми вживаємо алкоголь. Я не за те, що типу давайте всі курити, ні, зовсім ні. Але я за те, що повинна бути не якась там політика подвійних стандартів, а ну, все погане. Але кокаїн стопудово нам не можна, це ну, зрозуміло, але ну, нам можна алкоголь. Хоча зараз в абсолютній кількості через вживання алкоголю гораздо більше людей ну, гине просто. Наводить ще такі історії, що податків від е, продажу алкоголю е, в Великій Британії вісім мільярдів е, фунтів на рік. А проблеми в поліції через те, що люди на підпитку там щось там розбивають, когось вбивають, е, якісь вирішуються проблеми з лікарями, ну, що лікарі повинні допомагати там, це забирає тільки три мільярди. Тобто е, держава в плюсі, і це нормальний такий спосіб заробітку. Плюс це е, робочі місця. Тобто є така думка, що алкоголь – це вигідно для держави, це податки. Ну, взагалі вона така не є такою новою якоюсь, там це і раніше було, але зараз доведили, ну, вона привела якісь цифри, і це виглядає, типу, ну да, логічно взагалі-то. Якщо не піклуватися про своє населення, то, в принципі, ну, це нормально <laughs> спосіб заробітку. Так, що ще? А, навіть культура наша, вона видумує такі собі цікаві, цікаві такі ем, прикольчики про алкоголь, які, типу, притягують до себе. Е, ну, такі всякі листівки цікаві, наприклад, на кшталт. Е, П'ять пляшок вина написано і е, підпис типу «Мінздрав рекомендує п'ятиразове харчування». Або на пабі е, напис «Ще жодна історія кохання не починалася з салату». Ну, розумієте, да? Про що? Ну, таке. Потім ще навіть цілі глави вони розповідають про те, як вийти з залежності нашого внутрішнього голосу, який постійно «та давай вип'єш, да ти заслуговуєш, да ти стільки вже трималася». Це, ну, така досить таки прям по пунктах прописано, що говорить і як на це реагувати. Потім, як довести, що ти алкоголік став. Тобто, якщо там вона розказала, що в неї там і тремтіли руки, і е, вона приходила коли на вечірку, вона підсвідомо реагувала, де є, де є вино. Вона ображалась на своїх подруг, які не доливали їй е, там один палець в бокал, тому що її не, не до те саме, ну, не, не, її ем, обмежують. Обмежують. Тобто, ну, досить така гарна книжка, я рекомендую вам її. Вона написана такою легкою мовою, тобто читається взагалі, ну, просто на раз. Ну, класно. Зараз це, до, до речі, зараз це така модна історія такого плану книжки, ну, типу там е, тонке, витончене мистецтво забивати, чи як воно там називається, ну, такого плану, або е, не ни, не си, е, такі от є книжки, вони теж такої легкої мови, зараз, можливо, це така популярна історія, але вона доводить людям, які хочуть так просто зрозуміти, щось для себе поняти, вона нормально доводить, не треба бути якимось дуже підкованим або науково, або, або якийсь мати такий особливий бекграунд за собою, щоб от просто брати і ну, вклинюватися в це читання. Ну, наприклад, там, звичайна там домогосподиня або там якийсь там, не знаю, там, блін, вчитель. Ну, вчитель – водій. А ось, ну, він звичайний, тому такі книжки якраз для нього, і це нормально. Це, ну, теж, як би, гарно такого рівня книжки. А, можливо, якщо заглубитись, хто захоче, то він може почитати. Тут, до речі, дуже багато джерел таких цікавих, наукових. Можна там зануритись в те, як мозок перестр... пере... перебудовує нейронні зв'язки, там, якщо в це хочеться погрузитись, або там, як психології там реагують там, ті, хто не п'ють, на тих, хто п'ють, або як там пережити перше перший сексуальний опит, досвід після того, як ти ну, перестав пити. До речі, вона розповідає, що за перші чотири роки, коли вона не пиячила, у неї е, взагалі проблеми були з сексом, перейти до сексу, тому що ну, вона така була цнотлива, вона більш обирала саме того е, партнера, який потрібен їй, і говорить, що мої п'ятнадцять чи скільки там років вона е, досвід пияцтва, говорить, твоя е, в сумі була менше часу одна, ніж за ці чотири роки, коли я не п'ю. Тобто вона стала більш прискіплива до своїх партнерів, вона не, не планує терпіти якісь образи, якісь зверхнє відношення до себе. Ну, тобто зовсім змінився, змінилася людина, і головне, що їй дуже подобається, вона дуже пишається тим, що вона зробила, взагалі вважає, що це основне з її е, надбань. До речі, крім цієї книжки, в неї ще є декілька. Несподівана радість самотності і несподівана радість звичайності. Я почитаю звичайність, вже замовив собі. Ось, я думаю, що <clears throat> якщо ті такі самі, як і ця по написанню, то це буде такий нормальний здобуток для моєї бібліотеки. Ось, люди, коротше, я рекомендую цю книжку, скину там посилання, якщо хочете. Ось, читайте, підтримуйте наші Збройні Сили, тому що вони, звичайно, є спонсором того, що ми можемо сидіти і е, працювати, а ввечері е, читати такі чудові, цікаві книжки. Дякую вам, гарного дня!